Всім привіт, я Ярослав, вітаю вас на моєму особистому каналі. Сьогодні у нас на огляді машинка, яку як тільки не називають. Тарантасік, селфі-рікша. Ярослав, нікуди не треба на ній їхати, просто віддай назад, вхапай авто. І це тільки за версією моєї дівчини. За відчуттями, цей автомобіль можна порівняти з москвичем, Волгою, завищеним багі, картингом, чим тільки завгодно. Ну, я думаю, ви вже всі здогадалися, що сьогодні у нас на огляді Smart Fortwo. У нас на огляді машинка дванадцятого року на літровому моторі із Америки. Чи така вона вже погана? Давайте розбиратись. Давайте традиційно почнемо з дизайну. Ця машинка виглядає дуже незвично. Перш за все, через свої мініатюрні розміри. Ось. Якщо ми говоримо, наприклад, про мордаху, то спереду, як на мене, дизайн виглядає дещо застаріло на сьогоднішній день. Тим не менше, позаду вона виглядає прикольно. Оці от круглі фонарі, ну вони ніби стильні. До речі, навіть не дивлячись на те, що це Америка і вони червоні, ну вони тут ніби виправдані. Давайте заглянемо під капот. Ну або те, що тут називається капотом. Звідки можна було б його відчинити? Коротше, тут є дві такі штучки. Оп, оп, і нічого не відбулося. Ага. Капот у мене в руках. І так, що ми бачимо під капотом? Значить, тут у нас охолоджувальна рідина, омивач, тормозуха, щось невідоме. Оця штучка, вона пластикова. До речі, тут все пластикове. Пластиковий капот, пластиковий бампер, все абсолютно пластикове, крім, крім оцієї частини, крім капсули. І так, переходимо до найцікавішого. Багажник. Традиційно я в своїх оглядах залажу в багажник. І ви подумали би, що Smart – це може бути виклик для мене. Але не тут то було. Правда, перед тим, як туди залізти, прийдеться все прибрати. Ми забираємо наш Sancho Bex. До речі, нагадую, що цю машинку нам на огляд надала компанія Хапай Авто. І це дуже важливо, тому що, мені здається, я чимось провинився перед компанією Хапай Авто. Як відкривається цей багажник? Ось тут кнопки – це один спосіб, і відкривається тільки скло. Другий, ну звісно, ось тут є дві пімпочки, за будь-яку з них можна відчинити. Це буде перша машина, в якій, не дивлячись на те, що вона американська, до речі, можливо, якраз це і буде виправданням. Я не буду роздуватись, коли буду залазити в багажник. Я вже а, попередньо чуть-чуть підсунув сідушку праву вперед, бо вона була занадто сюди. Постарався не, не наступати на цю ляду, тому що швидше за все, мені здається, вона зламається, якщо я на неї наступлю. Так, ну тут не так просто розміститися. Ляду ми закрили.
Я не скажу, що це найзручніший багажник в моєму житті, абсолютно ні. Але mission accomplished. Я сюди заліз, я закрився, ну майже. І тепер, ну, я вважаю, що це успіх. Тепер, панове, найважча частина цього кардібалету. Як звідси вилізти? Опа! Я це зробив. До речі, коли я брав цю машинку в Хапай, відразу мене попередили, що, будь ласка, будь обережний з цим склом, тому що воно коштує як пів Смарта. Не розбий його, не розвали. Я такий, ну ок. Я поклав свої речі, свій рюкзачок в багажник буквально через хвилину і спробував його акуратненько закрити. Ну, мені ж треба не розвалити скло, ви пам'ятаєте, да? Хапаєвець такий, ні-ні-ні-ні. Типа, ти неправильно це робиш. Я такий, в сенсі. І він такий, ось так треба. Я такий, де ця тонка грань між не розвали скло і закрий багажник? До речі, другий спосіб відкриття багажника – це з ключа. Ось тут на ньому є кнопочка, ну і знову ж таки воно відкриває скло. Бля. От, з другого, з третього зазвичай воно закривається. Тобто зараз була трушна версія, тому що все-таки, я нагадую, я стараюсь не розвалити ось це скло, яке коштує як пів Smart. Позаду тут барабанні гальма, але повірте, це не найбільша проблема цього авто. Пішли в салон. В салоні тут все доволі по-спартанськи. Дивіться, ключик тут вставляється сюди. Ось ми перевернули, давайте заведемо. Тут немає гідропідсилювача керма, крутити руль доволі важко. Таке враження, що справді ти їдеш на москвичі або Волзі. Мені здається, що ми заглушимо е, двигун. Тут автоматична, напівавтоматична, як мені сказала, коробка передач, якби я ще знав, що це означає. Тобто мені сказали, тут напівавтомат, тут не робот, це суперклас. Сидухи мені подобаються, вони такі ковшоподібні, заднім оцим підголовником, я не знаю, чи його видно в кадрі. Сама торпеда. Дивіться, тут є ніша раз, сюди можна щось покласти, тут є ніша два, о, тут є бардачок, тут є ось така штучка. Кондиціонер, ось керування кондиціонером, і оці от важелі, як в літачку. Це прикольно, вони мені подобаються. Ну, тобто, <laughs> хоча воно, знаєте, ніби на важелях трошки як трактор. Так, все дуже просто. Тут, ну, ось такі от ручечки відкриття дверей. Саме основне, панове, тут весла. Як давно ви бачили машини на веслах з дві тисячі дванадцятого року? В дверях, двері доволі зручні, до речі, такі великі, широкі, прикольні. Оцей матеріал, він, ну, це просто тканина, але ну, вона не, не, не убога на дотик, тобто вона краще, ніж... Але оцей пластик краще, ніж на жуку, до речі. Мерседес роблять речі. Теж вміють, до речі, теж вміють. Не тільки одним там москвичам, Волгам і цим всім. Мерседес теж вміє зробити машинки, в які ти почуваєшся як в маршрутці. О, до речі, підстаканники. Мега незручні. Мега незручні підстаканники. Ручник працює, стоянкове гальмо. А в дверях, до речі, є ось така от ніша. Ось така ніша, куди поміщається Півлітрова пляшка води і якісь чеки. Динаміки. Динаміки тут, наскільки я бачу, це і, можливо, ось тут піщалочки. Але музика в машині просто дно. От зараз ми їдемо по нерівностях, і на цій машині не дуже комфортно, але це ще відносно рівна дорога. Тут немає гідропідсилювача керма, тому кермо таке трошки більш велике, воно ширше, ніж, ну, більшого діаметра, ніж звичайне кермо. А в інших автомобілях зараз сучасних, ну, це можливо і комфортно. Єдине, що коли ми от їдемо по нерівній дорозі, це не дуже зручно на цій маш-, на цьому автомобілі, тому що постійно, ну, ти в згрупованому стані такий їдеш, е, тримаєшся двома руками за кермо і розслабитися ти можеш лише коли ти виїжджаєш, е, виходиш з цього автомобіля, або коли ти виїжджаєш на хорошу дорогу, ось як зараз. А на хорошій дорозі ним, в принципі, комфортно їздити, ти їдеш завжди в правому ряді, майже завжди. Ну, можна притопити, але стрьомно. Я їздив на цьому автомобілі в Чабани, не знаю, це десь двадцять чи двадцять п'ять кілометрів. Ось була поїздка, але я втомився, ніби я проїхав двісті. Серйозно. Тому що я їхав не ось такою дорогою, а я був, була діляночка дороги, яку я вибрав, і це була не дуже хороша дорога, там до, до Жулян, там зараз ремонт, і оце ти постійно в такому в напрузі їдеш, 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 і це дуже некомфортно, просто максимально некомфортно. А взагалі, якщо от наступити зараз повний газ, машинка реве, стає страшно. Для яких доріг ця машинка? Нею можна пересуватися по місту з невеличким, по хороших дорогах, тобто по німецьких хороших дорогах в місті, нею буде комфортно. До речі, я ні разу не їздив нею по бруківці в центр, і я не хочу цього пробувати. Я думаю, це буде просто зубодробильна історія, тому що на будь-яких нерівностях дороги вона веде себе максимально зубодробильно. Тобто от максимально, що тільки може бути. Але вона комфортна, вона зручна в плані, що вона займає мало місця, нею легко знайти собі паркувальний спот. Жаль, жаль, що вона менш комфортна, ніж мотоцикл, і нею не можна їхати в міжрядді. Тому що я не знаю, як ще виправдати інакше весь цей дискомфорт водіння цього автомобіля. Чи купив би я собі таке авто? Ну, однозначно ні. Я хочу щось універсальніше і щоб на ньому можна хоча б було б доїхати до Білої Церкви і залишити, ну, всі зуби не повибивати від цієї трясучки. Я не знаю, як Птушкін подорожував на такому типу супердовго. Це як? Але в мене з цим авто ще пов'язана одна пригода. А саме, пані та панове, коротше, случилась фігня. Дивіться. Раз, два, три. Раз, два, три. Коротше, ключ знаходиться. Ось він, ось він. Шановні, як ви розумієте, я йду пішки. <laughs> Ні, в мене така ситуація вперше, коли я закриваю а, ключі в машині, коли до комендантської залишається. А, я ще, до речі, не бачу, куди йду, бо вона все світить. Коли до комендантської години залишається година, таксі викликати неможливо. А, ну, але це прикольний досвід. Да, Марія?
Марія щось не, не настільки воодушевлена цією ситуацією, як оце зараз я на відосі. Відповідно, всі мої речі, ключі від квартири мої, ключі від квартири моєї дівчини, все залишилось там. Переночувати десь треба, тому ми вирішили переночувати у мене на роботі, тому що до неї був доступ. Можна було отримати доступ. План був такий: переночувати і зранку вже відкривати машинку, точніше поїхати в Хапай Авто, можливо, у них є запасний ключ. Але сталося ось це. Коротше, от. Мінус вікна. Вот, що тепер у нас в офісі робиться. Коротше, це був цікавий від першого лиця вид. Вже зранку, як виявилося, запасного ключа в них немає, і, власне, тому прийшлось викликати людей, які відкривали машинку. Як це відбувалося, я вже не зняв, тому що я поспав всього сорок хвилин, так сталося за всю ніч. Ну і в мене попереду був ще важкий день. Можете не підписуватися на мій канал, але, як каже Корчинський, обов'язково відпишіться від всіх інших. З вами був я, Ярослав. Наразі.